О, до речі, дивіться, ось це нова Елька, вон, поверни її. От вона поїхала. Якраз ця Елька куплена за мільйон тридцять тисяч. А чому? А тому, що вона купляється без податків, без П Д В. Купляється, ну, це араби їх так називають, стоять вони в Бельгії е, на стоянках, і там є пежики по дев'ятнадцять тисяч двісті євро. Ця коштує, мені здається, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот євро в Бельгії. І тільки зараз появився закон, згідно якого військові можуть купляти не в Україні з П Д В, зі всіма митами за мільйон вісімсот тридцять, а Ельку можна купити за мільйон тридцять тисяч. Отака історія. Ну, поїхали до локера далі. Тут, крім величезного набору інструменту, є необхідне обладнання для здійснення шиномонтажу. Просто щоб зняти колесо і поставити, бо от та модифікація, яка була в двадцять третьому році, коли стояв станок шиномонтажний, особисто я вважав, вона не дуже вдалою, бо капець як було некомфортно. А зараз там класне відділення, в яке можна поставити дуже багато всякого інструменту, якісь запчастини і е, раціонально використовувати площу. Ну, з прикольних штук це е, оця катушка, яка витягується на багато-багато метрів. Фу, я думаю, воно випадає, але нормально. А тепер ваші коментарі. Вартий він тих дев'ятсот тисяч? Чи давайте будемо пробувати робити дешевше, але в тих же ж об'ємах і в тій же ж якості. Ну, пишіть, коментуйте.